Вітаю! Сьогодні вже вечір понеділка, 9 вересня, і я хочу прийняти участь у грі «Магічний кубик». Ще вчора я планувала записати вступне відео, але захворіла. Сьогодні вже взяла себе в руки і вирішила підключитися до вас, бо треба щось робити. Але перш ніж розповісти вам про свої плани в цьому кубику, я з вами хочу поділитися такою невеличкою радістю. Що в нас для в'язальниці за радість? Це пряжа. Це шкарпеткова пряжа Цервінія. Замовила я 6 бунтичків ось таких, і мама моя теж замовляла. Ми однією посилочкою замовили. Я вам покажу потім. Ось такі кольори я замовила для себе. Ну, це я хочу шкарпеточки зв'язати собі. Тут рожевий із сірим кольори. Так, а ось оці це планую чоловічі шкарпетки в'язати. Ну, для чоловіка і для, можливо, на подаруночок комусь. Ось такі гарні кольори. Зелений, коричневий, сірий, світлий, бежевий. Дуже приємна ниточка. Мені сподобалося. Я вже розпочала одну пару шкарпеток, я вам покажу пізніше, бо вона приймає участь у кубику. Ось такі коричневий із чорним і молочним, і з сірими вкрапленнями. Ну, взагалі, дуже мені цікаво, як будуть викладатися візерунки в цих кожній пряжі. Тому що це загадка. Замовляла я на Фейсбуці. Сторіночка називається «Хом'ячок пряжа». А ось такі кольори замовила моя мама. В неї більш різнобарвніше вийшло. Ось такий бірюзовий. Ну, він не передається на камеру. Тут він більше блакитний, а вживу він більше зеленого. І ось цей теж не передається так, як він вживу. Тут фіолетові вкраплення, теж сині, зелені такі переходи. І ось такий велетень 200-грамовий.
Ну, і ще два бунтичка таких самих, як і в мене. Так, це те, що мама моя замовила. Тож, будемо з нею в'язати шкарпетки. Ну і перейдемо до магічного кубика. Всю інформацію, звісно ж, я залишу в інфобоксі. Вже нікому не секрет, що цю гру проводить Олена Буганова із каналу Єлена Буганова Handmade. Я взагалі однопроцесниця, але завдяки Марусі я розвела, 6 процесів, тому що я приймаю участь у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». І всі ці проєкти я вирішила просунути разом із магічним кубиком. Він мені в цьому допоможе. Бо для мене дуже складно обирати щось одне. Я люблю зв'язати один виріб, а тоді вже починати інший. Ну, хіба що паралельно я можу в'язати щось маленьке, шкарпетки або іграшку гачком. А так, то я не розвожу багато процесів, бо вони можуть в мене залежатися надовго. Тому кубик мені в цьому допоможе, щоб я не мучилася з вибором. І ось ви бачите, я записала всі свої процесики. І перший номер у мене йде бактус першим номером. Так, я вже відв'язала тут багатенько. Він не поміщається в мене тут. Так, треба прибрати ці ниточки. О, я вже відв'язала за серединку. Ось у мене цей кутик, який посередині йде. Так, ну. І я вже почала збавляти. Так, ну, десь більша половина роботи в мене вже зроблена. Довжиною вийшов він уже десь 1,30 м, але, може, після прання він трішечки поміняє свої розміри. Він в мене страшенно закручується. Але я спробувала відпарити ось цей шматочок. І так, верхівочка оця, я так і планувала, щоб вона закручувалась біля шиї. Ну, але вона закручується, ну, прям в рулончик. Я ось тут відпарила. І бачите, вже він закручується не так сильно. Тому, я думаю, після прання, відпарювання він стане красеним. І, ну, я так планувала, що я сьогодні взагалі завершу цю роботу, бо сьогодні випав номерочок 1.
Я думала, що я сяду, пов'яжу, але я себе дуже погано почуваю, то ледь заставила, ледь примусила себе відзняти це відео. Так, і я планувала, що я зв'яжу його і почну вже мітенки і шапку, бо я хочу зробити комплектик такий. В'яжу я тут, до речі, одна ниточка норки і одна ниточка Alize Кашміра Файн. Спиці 4,5, здається. Зараз знайдемо. Так, 4,5. То не знаю, чи я сьогодні щось пов'яжу, чи ні. Побачимо. Під номерочком 2 в мене записана павутинка. Павутинку я назвала Туман. Через забарвлення і цю розфарбовку пряжі. Ніби туман десь щільніший, десь розсіяний. Чомусь мені, також на дим схоже. Мені захотілося, що це буде осінній туман. Так, що я тут зв'язала? Я вам показувала, що тут у мене на спицю були набрані петелечки рукава. Я цей рукавчик уже відв'язала. Ось. І вже набрала петелечки на спицю другого рукавчика. Я ось поставила вже маркерочок, щоб довго не возитися. До речі, я вам не показала, на бактусі в мене теж маркерочок стоїть. Пряжа тут у мене ярна Антарес. Дуже легеньке повітряне полотно виходить. Наступний номерочок третій. І під цим номером я записала шкарпетки для чоловіка. Це ось ще один такий бунтичок цервінії. Я не сказала, мабуть, що тут у 100 грамах 400 метрів було заявлено. Пряжа м'якенька, приємна, така трошки шерстиста. І як же цікаво викладаються ці малюночки. Подивіться, які смужечки виходять. П'яточка в мене тут стронг. Ось, теж я тут такі доріжки зробила позаду. Так, якщо надіти, ось така п'яточка виходить. Дуже мені подобається, гарний колір.
Далі, четвертий номер. Це худі для донечки. Я його вчора розпочала швиденько, бо в мене не вистачало одного процесика, і я, хоч Оленка й дозволяє нам записувати один процесик двічі, але я вирішила грати по-чесному, щоб в мене було всі 6 процесів. Тим більше я все рівно і планую їх в'язати. Ось це в мене низ. Відв'язала тут резиночку 1 на 1. І далі в мене лицьова гладь. По боках ось зробила теж такі доріжки з лицьових і виворітніх петель. Дуже гарна, приємна, м'якенька пряжа. Це рок-н-рол від Avanti Yarn. Так, вона, здається, не дуже натуральна, але ну, вона приємна. Тут іде шнурочок. Я вже показувала в попередніх відео, що це шнурочок вкритий пушком. І я вже почала тут кишеньку кенгуру. Я ще не в'язала такого, тому для мене це в новинку. Ну, спробую для донечки зв'язати, а тоді, може, і собі таке зв'яжу. Маркерочок я вже поставила. Будемо працювати. Якщо, звісно, кубики нам допоможуть в цьому. Так, наступний номерочок. Номер 5. Я записала іграшку киця, я вже вам показувала ці три лапки, і в мене з того часу так нічого і не змінилося. І, якщо чесно, щось мені їх так не хочеться в'язати. Пропав мій ентузіазм до іграшок. Ну, але і ось також у мене дві лапки, це для котика ЗСУ. Ручки. Оце, до речі, теж сьогодні випав номер 5. Ви бачите, на понеділок у нас номерочок 1 і 5. Це бактус і моя киця із котиком. Так, ну сьогодні я їх не буду в'язати точно. І шостий номерочок — це шкарпетки. Також шкарпетки для захисників. Ось що в мене зв'язано. Це пряжа сіверяночка. Ой, дуже суха вона і петлі такі криві. Ну, я думаю, після прання воно все вирівняється. Ось тут поверху я пустила якусь ниточку, не знаю, що тут за склад, але вона краще тримає резиночку. І тому я зверху зробила таку вставочку. У мене якийсь залишочок знайшовся. Я сюди додала його.
Так, це, ну і на цьому все. Всі 6 процесиків я вам показала. Сподіваюся, що нам вдасться все пов'язати цього тижня. І завтра знову зустрінемось.
Сьогодні четвер, 12 вересня, і я вам покажу пряжу, яку я замовила. Я її забрала ще вчора, але вирішила не заглядати. Ну, одну бобіночку я знаю, що там, а друга для мене, ну, щось новеньке. Тому я дочекалася до сьогодні і покажу вам, що ж я замовила. Так, я розпакувала і готова з вами поділитися. Одна бобіночка – це норка, така, як я в'язала бактус, але біленька. Ось якщо взяти той моточок, притулити, то вона, оця жовтіша, що я з бактусом в'язала, а ця біленька. У мене виникла ідея зв'язати донечці водолазку. Так, зараз покажу. Коли я в'язала бактус, ну, і щось рилася в своїй пряжі, я знайшла ось такий клубочок. Alize Java Cotton. Я не знаю, чи зараз взагалі такий є, бо ці клубочки лежать у мене вже 10 років. Це 45% бавовни, 42 акрилу і 13 поліаміду. Так, і метраж. Де тут метраж? У 50 грамах 300 метрів. Вона дуже довго в мене лежала, бачите, вона така, як хвилястенька пряжа. Колись мене подруга хотіла для донечки замовити, ну, щоб я щось їй зв'язала. Я тоді в'язала гачком на замовлення, але так наші дороги розійшлися, а пряжа в мене залишилась 3 моточки. Отакої є. І я все ніяк не могла придумати, що з нею зв'язати. Ну, на гачок вона мені не сподобалася тоді. А спицями я спробувала, ну теж вона тоненька. А в два складання не хочеться в'язати, бо ну, тут такі ось кольори, не хочеться їх змішувати. І я спробувала додати ниточку норки. Ось такий малесенький в мене зразочок.
І ось що в мене вийшло. Мені сподобалось, як це виглядає, і я вирішила дозамовити ще ось таку біленьку норку. Так як тут основний колір білий, може не основний. Ну, то я вирішила замовити біленької норки. Тут 250 грам, я думаю, вистачить з головою. От. Тож у мене зародився в моїй голові ще один <laughs> новий виріб. І ще я взяла ось таку ниточку. Колір айворі було написано. Це такий м'якусик. Тут пушечок такий. Дивіться, який пухнастичок. Але, ви знаєте, отак на ощуп, на дотик відчувається тут синтетика. Ну, от якась вона трошки скрипуча. Ну, правда, в неї ціна була така 55 гривень за 100 грам. Тут склад 65% акрилу, 10 нейлону, 10 альпаки і 15 кідмохер. Планувала я собі теж павутинку ще зв'язати, але хочу якусь візеруночку. Павутиночку. Бо в мене є вже дві, ну як, одна голубенька в мене є. Якось вам покажу її також. І одну я в'яжу собі сіреньку, а це такий злегка рожевий колір. Бачите, він такий трішки меланжевий якийсь. От такі в мене невеличкі покупочки.
Ще не сказала, що
Цієї ниточки я замовила 300 грам, тому на павутинку мені вистачить з головою. А можливо, я зв'яжу якийсь легенький кардиганчик, такий пухнастий, повітряний. Ну, зв'яжу зразочок і буду бачити, що мені робити. Ось і минуло 5 днів гри «Магічний кубик». Дуже швидко пролетів цей час, сьогодні вже субота, і я хочу відзвітуватися вам про свою зроблену роботу цього тижня. Отже, почнемо по порядку. Під номером 1 у мене бактус. І цей номерочок нам випадав у понеділок та у четвер.
Але у понеділок я вже вам говорила, що я не в'язала, тому що я захворіла, погано почувалась, в мене була висока температура, тому не хотілося навіть в'язати. Але у вівторок вранці я вирішила наздогнати день понеділка, бо бактус мені хотілося закінчити на цьому тижні. І тому я трішечки пов'язала. Зовсім небагато рядочків, ось від жовтого маркера до рожевого я прив'язала. Але ще номер 1 нам випадав у четвер. І я вирішила, що це доля, в мене повинна бути готова робота. І я дов'язала свій бактус. Ось від рожевого маркера пров'язала я цей довжелезний хвіст. Ви бачите, що він уже в мене тут розпущений. Я випрала бактус цей. Все мені нібито було дуже чудово, але коли я одягнула його на себе, мені не сподобалось, тому що оці довжелезні хвости, вони після прання ще дужче витягли. Я його не відпарювала, але попрала. Все чудово, полотно дуже мені подобається, і навіть оцей край, він розрівнявся після прання, нічого не загинається. Але оці довжелезні хвости, вони висять мені по коліна. І я одразу ж почала в'язати <laughs> новий бактус. Все спочатку. Я розпускаю і в'яжу. Звісно, полотно вже тут має такий страшненький вигляд, бо воно все криве, петельки криві, бо пряжа вже покручена. Ну, але нічого. Ось такий шматочок я зв'язала. Дуже шкода мені, звісно, що моя готова робота не стала готовою роботою. І все це мені доведеться перев'язувати. Ну, нічого. Чомусь так сталося в мене, що я майже все перев'язую. Всі свої роботи щось та й перев'язую. Так, ну, ви зрозуміли, що <clears throat> я вже так сподівалася, що я буду починати мітенки в'язати, шапку. Ой, вже в мене буде комплект ось-ось готовий, але не так сталося, як гадалося.
Тож, ця робота йде в розпуск і готовою роботою не вважається. Так, наступний процесик у мене павутинка під номером 2. Він випадав нам у середу. І я пров'язала, ну, зовсім трішечки, тому що я вирішила, що я в'язатиму обидва проекти. Нам випали в середу номери 5 та 2. І я працювала над обома процесиками. Так, у мене я вам показувала рукавчик, ось всього-навсього, скільки тут пров'язалось від жовтого маркера. Зовсім трошечки. Тож показувати особливо нічого вам. Тут під номером 3 в мене шкарпетки для чоловіка, вони випадали у четвер, але я їх не в'язала. І під номером 4 далі в мене худі для донечки. Випадав у вівторок, дубль 4, та в п'ятницю номерочок 4 випадав. Отже, я вам показувала, що в мене була відв'язана резиночка, ось ця частинка до кишеньки і трішечки кишеньки. І там стояв маркерочок. Але я його переставила сюди, тому що кишеню я теж <laughs> розпустила і зробила її трішки ширшою. Бо та мені здалася все-таки замалою. І я пров'язала кишеню, зв'язала і ось оцю частинку. Так, який день це я в'язала? У вівторок. У вівторок я працювала над цією роботою. А і в п'ятницю також я непогано попрацювала. Ось від рожевого маркера. І, ну, тут уже майже під руки зв'язано. Я приміряла на донечку. Їй дуже все подобається, мені також. Вона задоволена, що я їй таку кофтинку в'яжу. Так, я ж говорила вам, що я в'яжу основне полотно по колу. Ще чому я перев'язувала цю кишеню, тому що я ж її в'язала поворотними рядами. А поворотними рядами в мене було дуже розхлябане в'язання. А основне ж полотно то по колу в'яжеться, і там, ну, виходять петлі трохи, трохи щільніші. То це також було причиною для перев'язу. Щось в мене якийсь рядочок такий кривенький, ну нічого.
Тож, вважаю, що цей процес у мене вдалий все-таки. І я непогано над ним попрацювала, як на мене. Наступний п'ятий номерочок – це іграшка киця. Я говорила, що іграшку мені не хочеться в'язати, але я взяла себе в руки і вирішила попрацювати також над іграшкою. Ось ця киця. В'язала я за майстер-класом Олени Перекрест. У неї є колекція міні-іграшок. І ось за таким майстер-класом я зв'язала кицю. Посиланнячко залишу. В неї сторіночка в Інстаграм. Посилання на її сторіночку я залишу. Ось в неї такі блакитні очі. І в мене був залишок блакитної пряжі. Я вирішила зробити під очі таке платтячко. До речі, в оригіналі там теж блакитне платтячко. Але в мене не вистачило цього залишку. Тому я знайшла ще таку синю. Ну, рожевих кольорів у мене немає. Є такий темний бордовий. Ну, я вирішила вже зробити синім. І зробила також синій такий бантичок. Лапки тут біла пряжа, а тут ось така світло-коричнева. Тому що я не знайшла, де в мене біла пряжа, куди я її запхнула. Тому я цю ручку вже почала в'язати іншою. Ну, я вирішила, нехай вона буде така вимазана. І хотіла також хвостик зробити таким. Але я не знайшла потім, <laughs> де в мене оця пряжа. Бо там теж був невеличкий залишок, і десь я її серед ниток вкинула, і не хотілося мені вже шукати. Тож зв'язала так, як є. Ось така красуня. Посажу її ось тут, хай мене сидить. Ось так. Ну і шостий номер – це шкарпетки для ЗСУ. Там також у мене немає ніяких змін. Я їх не в'язала. Хоча цей номерочок випадав один раз у п'ятницю. Отже, кубики дали нам попрацювати над усіма процесиками. Ну, а я, звісно, попрацювала не над всіма, але, зважаючи на мій стан, то думаю, що це непоганий результат. Навіть є одна готова робота.
На жаль, тільки одна. Ну, нічого. Тож, дуже мені сподобалося з кубиком. Я обов'язково ще буду грати в цю гру. Тож, в наступних місяцях чекайте мене. Але, звісно, якщо в мене буде стільки процесів. Прийдеться стати багатопроцесницею, бо в мене вже плани є, що я буду в'язати. <laughs> Також хотіла вам ще показати ось цю пряжу. Я вам вже її показувала, це те, що я отримала. Я зв'язала вже зразочок. Кортіло мені так, це спиці номер 4. І, дівчатка, це такий м'якусік. Просто вам не передати, яка вона приємна, ніжна. Ну, взагалі, таке м'якеньке-м'якеньке. Все, що я цього тижня робила, я вам показала. Тож, дякую вам за увагу, за те, що дивитесь мої відео. Дякую за ваші коментарі, які дуже гріють душу. Тож, дякую вам і до наступних зустрічей.